Стіл на святвечір Богусевичі накривають на всю родину, хоча сядуть за нього мама і два сини. Батько військовослужбовець вважається зниклим безвісти.
Це для мене, це для мами з Тьомою, а це для татка.
Олександр зник на Донеччині у серпні цього року, розповідає дружина Ірина.
Сашка зник 11 серпня на Покровському напрямку. Вранці він мені ще писав смс, що він нас любить, сумує, пізніше напише. Він вже був п'яту добу на позиціях. Всі ті, в кого я щось питала, вони відповідали, що нема зв'язку, нічого не можемо відповісти. Тобто правди ніхто не казав, а вже в цей час вже щось трапилось нехороше. Ті позиції вже в цей час були зайняті орками. 12 числа я вже почала шукати дуже активно по всім своїм каналам, через волонтерів, через капеланів, через навіть тих, з ким він служив.
Олександр Богусевич на позивний «Мустанг» боронити батьківщину пішов 2018 року. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донецькому напрямку, каже Ірина.
Донецьк, Спірне. Потім вони повернулися сюди, він був 2 місяці вдома. А потім їх перекинули на Київ. Вони теж були мало часу, десь місяць, півтора в Києві. І в квітні місяці вони поїхали вже на Запоріжжя.
Всі 135 днів родина не втрачає надію і чекає на батька.
Коли тато пішов на війну, ми з ним спілкувались телефоном, ми спілкувались по відеозв'язку. А тепер я чекаю його вдома.
Поки немає підтвердження про Олександра ні серед живих, ні серед мертвих, каже Ірина. Найважче пояснити дворічному Артемкові, чому на цю святу вечерю батько не з ними.
Я хочу, щоб він повернувся додому цілим і здоровим.
Святковий настрій буде, коли за цим столом зберуться усією сім'єю, каже Ірина. Віра і надія є. Всією родиною чекають на різдвяне диво. Дар'я Красовська, Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.